Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Організувати екопікнік. Сміття саме ж себе не прибере.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Стрілянина та погоня в Києві. Право-охоронці переслідували водія «Мерседеса», причому незвичним способом. Один із копів намагався затримати кермувальника, вчепившись за вікно позашляховика. У поліції кажуть, водій порушив правила дорожнього руху. Під час перевірки документів поводився агресивно, а потім утік із місця події. Щоб завадити руху авто, поліціянти відкрили вогонь. Сталося це поблизу торговельного центру. На щастя, ніхто не постраждав. Порушника розшукують. Вони герої, куди б не подались. У Венеції український військовий Яніс Терещенко врятував хлопця з ножовим пораненням. Про це пише місцева газета «Кор'єре дель Венето». Інцидент стався напередодні. Зчинилася бійка між двома молодиками. Один із них вдарив ножем іншого в руку та ногу і втік. Дивом поряд саме опинився український військовослужбовець, який щойно приїхав сюди у відпустку і йшов до свого готелю. Каже, люди довкола були розгублені, ніхто не втручався і не знав, що робити. Згодом Яніс Терещенко написав у мережі: 20 хвилин у Венеції, пощастило хлопчику, що я був поруч з аптечкою і турнікетами. До приїзду швидкої вже стік би кров'ю. На той момент поранений вже втрачав свідомість, зрештою потерпілого оглянули медики і надали допомогу. Порятунок на воді на Вінниччині. Рятувальники витягли зі ставка 12-річного школяра. Хлопець ходив по крихкому льоду, а тоді провалився. Дитина трималася за крижину і гукала на допомогу. Свідки викликали рятувальників. Один із них пірнув, щоб витягнути хлопця з крижаної води. Дитину з переохолодженням одразу передали медикам.
Все, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Прикарпаття б'є вогняні рекорди – 117 пожеж сухої трави лише за добу. Ще три рятувальники гасять досі, палають не лише поля, а й ліси. Сильний вітер роздмухує вогонь. Він стрімко поширюється на ще більшій площі. На хуторі Ріждолина через паліїв зайнявся енергетичний об'єкт. Від того, що лінії електропередач могли впасти на землю та уразити електричним струмом перехожих, уберегли тільки кущі, які росли поруч. І така ситуація чи не по всій Україні. Надзвичайники працюють цілодобово. Коли не гасять, вирушають у рейди, пильнують із повітря, ходять по подвір'ях, нагадують про штрафи. Однак одне за одним надходять повідомлення про нові пожежі. Докладніше розкаже Анна Махно.
Прикарпаття усе довкола охоплено полум'ям. В області вже четверо загиблих у пожежах, ще один чоловік травмований, також троє постраждалих на Вінниччині. А от на Черкащині під час гасіння сухостою загинув 29-річний рятувальник. А це вже на Волині палає будинок. Вогонь наблизився до дачного масиву. В області ще й тліють торф'яники. А ці кадри з Львівщини. Від вогню втікають звірі. От вихідних в Україні зафіксували понад 2,5 тисячі пожеж в екосистемах. Палає і вдень, і вночі.
Основною причиною виникнення цих пожеж є самовільне спалювання людьми сухої рослинності. У нас на Рівненщині катастрофічна ситуація з пожежами у природних екосистемах.
ТСН рушила до селища Рокитне. Тут рятувальники поспішають на черговий виклик. Повідомляють, у селі неподалік є загроза, що полум'я перекинеться на будинки, а вогонь намагаються приборкати і місцеві.
Я вже її кожен день це тушимо. То у нас біля хати там було, як на Більській таке було. Тепер тут кругом.
До яких наслідків може призвести навіть невеличке багаття, можна побачити на ось цьому прикладі. Вогонь швидко поширився через вітер. Спочатку спалахнули господарські будівлі, далі полум'я перекинулося на будинок поруч. Як карають за спалювання сухостою і як виявляють порушників навіть з повітря, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, ТСН 1+,1.
Народжена у поліційному авто в Чернігові копи, патрулюючи місто в комендантську годину, побачили на узбіччі людей. Коли під'їхали ближче, до них звернувся стурбований чоловік і просив відвести до пологового невістку. Зі спецсигналами рушили до медзакладу, та дорогою в жінки почалися пологи. І хоч лікарі її вже чекали, в палату переміщувати пацієнтку було запізно. Тож просто в службовому авто народилася дівчинка вагою 3 кілограми 470 грамів і зростом у 52 сантиметри. І породілля, і немовля почуваються добре.
Так, раз.
Хлопці, з бойовим хрещенням вам. Да. Ще б трохи самі прийняли.